Через ті митарства, через які ми перейшли цього року, я не хочу зараз цього розказувати, це можна писати окремі книжки, через що перейшли, перейшла я і працівники мого інституту, щоб це все відбулося. Я би говор-, хотіла сказати зовсім про щось інше. Ми є державна структура. Я написала проект ухвали. Прошу мене правильно зрозуміти. Я вважаю, що це дуже грамотна політика президента світового українства зустрітися з президентом України. Це є найвища посадова особа України, яка легітимно прийшла до влади. Я вважаю, що робити афронт владі як такий і перекреслити все, це моя є позиція, я зараз висловлюю свою особисту позицію. Тому я вважаю, що і Українська Всесвітня координаційна рада, яка, як і я особисто, має певне своє ставлення до нової влади, повинна йти на діалог. Тільки діалог поможе нам це питання утримувати і тримати це все. Це є перше, що я хотіла сказати. Друге, я випрацювала е, ухвалу, пан Євген Чолій сказав, ми не можемо того приймати. Я вас прошу, політичні заяви є кому приймати. Українська Всесвітня координаційна рада, е, Світовий конгрес українців, багато громадських організацій. Значить, це є пропозиції до влади для того, щоб були реалізовані хоч якісь програми в Україні. Якщо ми зараз зарубаємо ті питання, повірте мені, зарубаємо, не відновимо. Це дуже важкий процес. Я ще раз говорю, моя особиста точка зору. До наступного складу Української Всесвітньої координаційної ради треба обирати тих і ставити перед ними умову, і приходити на засідання і звітуватися, бо я своїх працівників питаю кожного. Кожен має, в мене має завдання, а я виходжу назовні. Що ти зробив? І мої люди працюють чесно і правдиво. Та чому ми не можемо з народних депутатів попитати? Їх треба, як то кажуть, на килим викликати і не боятися. А отак говорити, як я сьогодні, як я сьогодні говорю. Ми дуже високу планку, ми кістьми лягли, повірте мені. Три місяці без вихідних, два останні тижні, дві-три години сну. Мусить бути планка. Робити погано нема чого робити взагалі. Якщо У В К Р є потужна структура, з нею повинен рахуватися президент, чи Ющенко, чи Янукович, чи п'ятий, чи десятий. Вони повинні знати, це світова структура. Так, як прийняв, прийняв президент пана Чулія, відбувся діалог. Відбувся. Чому не виходите? Я того не розумію. Говоріть. Правильна позиція. Я вчора була на зустрічі з нашим ректором. Мушу вам сказати, до честі Львівської політехніки, який відкрив нам двері і сказав для пана Чулія, ми відкриті для вас, приходьте, проводьте тут свої засідання. Чому йому не сказати, як сказав пан Чулій, не в спину, а в очі. Ми з тим не погоджуємося, з тим і з тим.
Помагайте, виділяйте, вимагати, ставити вимогу. Це є моя позиція. Запрошення до президента України, до всіх міністрів, які дотичні до цього питання, просили допомогти нагородити дітей, які написали прекрасні роботи. Ми книжку будемо шукати гроші, видавати «Для тебе, Україно».